Все. Дивіться, е, добрий день всім. Да? Всі привіталися. У нас сьогодні одне питання про програму організації суспільно корисних робіт для правопорушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно корисних робіт у Крупецькій сільській раді. Так, е, керуючись законом, то все треба читати України про місцеве самоврядування в Україні відповідно до статті тридцять першої один, триста двадцять п'ятої один, триста двадцять п'ятої три Кодексу України про адміністративні правопорушення з метою забезпечення виконання закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення захисту прав дитини та належне утримання шляхом вдосконалення порядку примусового стягнення заборгованості із, зі сплати аліментів за погодженням. Ага, е, дивіться, це, е, скажімо, якщо простими словами, це ті люди, які не сплачують аліменти, вони повинні е, притягуються до адміністративної відповідальності. І ми повинні е, скласти, е, який саме е, обсяг робіт от, е, вони повинні виконувати. От. І ми повинні ще також е, затвердити програму, не, не затвердити, а скласти програму організації суспільно корисних оцих робіт. От, і м, затвердити ми маємо ті види. От, е, і маємо е, визначити, скільки коштів ми маємо е, виділити на ці роботи. От, ну і все, певне, що. От. Давайте.
До яких, до яких робіт їх можна, можна до яких робіт?
Да, до яких робіт саме їх можна.
А є перелік?
Е,
Я
Тоді.
да, отут є, м, накидала програму я.
перелік.
От зараз будемо читати програму. Таке, що е, написали, а ви, ну, якщо маєте якісь е, пропозиції, то можете е, вносити або доповнення якісь.
От ти кажеш, обсяг робіт чи, чи годин.
Так. От. Ні, години там.
Бо обсяг роботу можна обсяг
Да.
Там, там
робити.
Дивіться, пропоную тако.
можна за годину, можна за, за тиждень.
О!
Давайте тако. Почнемо з програми, а потім е, далі, чи почнемо з обсягу робіт.
дванадцять часов два години.
Давайте тако. Види суспільно корисних робіт, які вони от, е, з, згідно цього, ну, якби адміністративного покарання, які вони можуть проводити. Вони мають, е, можуть підмітати та прибирати територію від сміття. Сезонних робіт, там, наприклад, ну, з благоустрою можуть вони виконувати, там, наприклад, весною, там щось, ну, ви самі розумієте, що таке, да? Утримання в належному стані контейнерів, урн, очищення їх від сміття, підготовка контейнерів для сміття, для заповнення, Для сміття. Угу. Прибирання території і встановлення пустих контейнерів на місця після їх е, заїзду. Від, е, ну, коли сміттєвоз там, наприклад, ну, забрав сміття, все на місце при,
Ну, ну.
То його то що сунути два кілометри треба, підняв, поставив на місце його.
прийшли. О.
Що ти?
Ну, це, це ж їхня така робота має бути. Да, завантажувати сміття, там, наприклад, припустимо, на транспорт. Фарбування огорож, вапнякове фарбування дерев та бордюрів. Так, благоустрій та озеленення території сільської ради, кладовища, зон відпочинку, придорожніх смуг, роботи на об'єктах від е, забруднення побутовими та промисловим сміттям, ліквідація е, несанкціонованих сміттєзвалищ, інші доступні види робіт некваліфікованої трудової діяльності, що не, що там, не пов'язані з ризиком для життя, які відповідають потребам громади, мають суспільну корисну спрямованість та сприяють її соціальному розвитку. Прибирання кладовищ, розміщених на території Крупецької територіальної громади, розчистка снігу з тротуарів, посипання тротуарів піщано-сольовою сумішшю в зимовий період, впорядкування територій, населених пунктів з метою ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Визначення, ну, якби, хто там, ну, вже коли там таке стається, то вже тоді влада вирішує, там, чи гіляки поприбирати, чи ще там щось. Ну, от такі види. Якщо у вас є якесь доповнення, то можете казати ще що.
Прибирання на території тих е, е, свалки, ми кажемо, послати туди робити, його послати з вилками, з лопатою, що він буде робити? Як він його підгорне, підкидає його. Єдине, що можна зробити, на клад-, біля кладовища, да, згідний, обтрусити, прибрати сміття, підкинути, згідний з тим не питання.
Угу.
Ну як послати його на свалку, його сказати, найди підгорни її з лопатою.
Ну так, тут я теж згідний. Друге.
По-друге, зима настане, зима настане, не питання, біля кладовища, ніхто його там не можна, я пам'ятаю, батько мій помер двадцять другого березня, сніг по коліна, не було кому прогнути, трактор повертали.
Значить, все. Значить, оце так. Угу.
Елементарно зимою якісь значні дні, і так же кидати елементарно сніг до входу в центральну алейку прокидати.
Кидати сніг та все. Угу.
Зараз прибрати на кладовище сміття, та, що порозкидано є.
Так.
Знову, але знову ж постане питання, як його туди послати, щоб він грузив, да на що він буде грузити?
Ну, я так розумію, що коли вже от є така людина, от, то тоді виділяється транспорт. У нас же ж в селі є трактор.
Ну, він, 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 він забрав основ-, основне, а потім він підкидати, теж згідний з тим.
От. Так.
А не те, що там на, на сміттєзвалище послати.
Я теж так думаю, що так.
Ну, і всі, всі ми добре знаємо, що навіть якщо буде такий чоловік, чи два, чи три, які будуть робити ту роботу, над ними має бути якийсь керівник.
Хто не, хто не махлювати буде, хто, наприклад, наприклад, умовно скаже, чи в Срібне, чи в Боратин, чи там.
Так. Так. Ну, то староста є на, на, на тому місці, я розумію. Всі ми знаємо, що я сам особисто говорю за себе.
Так.
Якщо на залізниці є, наприклад, норма робіт, її треба виконати, і вона реально виконується. Не треба там потім говорити, що того не можна зробити, того не можна зробити. Ну, у нас, ви самі знаєте, як послати три чоловіка, сказати, ви маєте то зробити, вони то не зроблять, то то є їхня безкоштовна робота. Ну, а хто зараз робити хоче безкоштовно? Тому має бути якийсь керівник і має бути відповідальність за ту роботу.
Ну, е, ну, цього
І скільки, і скільки таких людей є?
Ото я теж сказати, що писав.
року, скажімо так, цього року не було ще таких людей, які е, в- в- не сплачували аліменти. От, і ну, от саме от по цій програмі ще не було цього року. Але нас е, закон вимагає, то ми мусимо таку програму скласти. От, якщо вдруг буде така людина, то ну, от, згідно цієї програми.
Моє бачення, якщо ми, як своє бачення, якщо у нас є та- така програма, її треба більше втілювати як-небудь в дальше варіант життя, то ті, що ми написали, ті пункти, вони нехай лишаються.
Так. Так. Так.
Ну, навіть цей мусорник, я згідний, що я те сам, хоча я сам сказав, що його там нічого руками не зробить. Ну, якщо буде трактор щось там підкинути, послати його, а прибирання кладовище і центральну алейку покрасити, мені кажеться, то це зручно навіть любій людині. І тим більше, якщо вона, умовно скаже, з Боратина на Михайлівку не поїде робити.
Однозначно.
Сто відсотків.
Якщо вона буде з Тислова, вона не поїде в Срібну робити.
По місцю та старостинського округу, по місцю
Так.
По місцю, по місцю при, приписки чи як назвати.
Я би ще, я би ще тилу добавив би, ну є такі люди, яких син чи чоловік воює.
чи проживання.
Ну.
Ну немає на ті сили порубати дрова, чи накидати гній там вивезти.
Правильно, вірно.
Отаким людям треба допомагати.
А до якої, а до якої категорії чи відноситься, бо е, як мені тут стоїть питання, стоїть майже кожен, не майже, кожен день стоїть питання по три, по п'ять чоловік з тими дровами.
Угу.
В ліс не можна відправити, бо то небезпечні роботи. А якщо, не дай Бог, мої, мої люди на тому, ну що станеться? Він скаже, що сказав лісничий, йди, йди роби ту роботу.
Так.
Це порушення є? Є.
Ну, конечно.
А йому не можна, ти кажеш сокирою, не можна йому сокирою рубати.
<laughs> Да.
Має бути допуск, так?
Там допуск має бути, щоб ти знав.
Ну. Да.
Але мені кажеться, чисто по-людськи, тим одиноким людям, ти дуже гарно, дуже правильно сказав.
Так.
Одиноким собі, собі, собі вдома рубає, чи йому рубає тещу.
Ні, учасники бойових дій навіть всі.
Сам вдома рубає, то хай буде добре, рубає, він порубає, може там
Ну.
Е, ще
порубати дрова.
Дозвіл зробити йому.
Добавляємо?
До- Обов'язково.
Добавляємо.
Учасники бойових дій, не всі їх знають, знають.
Е, тільки давайте тако, рубати, ну,
Ну то, наприклад, я сказав роботу.
Так,
припустимо,
Там любу роботу можуть
так.
ні, припустимо,
зробити. Плота
І, і, і
добре.
поремонтувати.
цвяхи, цвяхи забити десь, цвяхи забити, чи прийти, то ще доску змінити.
Да.
То ж нереально все.
Ну. Чи вітер шифер зірвати, чи що там, ну то.
Так, то, то вже треба, що там?
Дивіться, то тоді треба е, визначити, які категорії людей отаке е, ну, треба потрібно робити, наприклад. Якщо пенсіонери, там батьки, так?
Я сказав
Припустимо.
Одиноким
конкретно.
Ну, один.
Уча...
учасник бойових
Сім'ям учасників бойових дій і все.
одиноким пенсіонером, один іменно одиноким.
Одиноким пенсіонерам.
Не то, що син не хоче, бо син хоче руки вимазувати.
Ну, то ж, отож за що я е, маю на увазі?
Да.
Бойових дій. От.
Одиноким пенсіонерам, так? Пенсіонерам. Дальше.
Ну, сім'ям тих вже люди йдуть те, що є.
Так. Так, все.
І що вказати ще пункти роботи, якщо треба вказати необхідно пункти роботи, то написати, там, чи то не, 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 не треба вказувати, просто
По необхідності, хто його знає.
Порізка порізка там ще щось.
Сьогодні має бути така погода робота, то така, так.
по, по мірі необхідності, провести роботи по мірі необхідності.
Ну. Так.
По мірі.
Але е, я рахую, що, ну, типа, учасникам бойових дій понятно, але коли дружина живе сама з дітьми, понятно, коли там батьки осталися пенсійного віку, там старші.
Так.
А коли, наприклад, живе батько е, і, ну, типа, мама, і в нього ще є два брати, ну, то ясно,
Ні,
Ні, ну то, то розумно
що.
то я ж за те і
підходити до того.
Так,
То, то
кажу, так, так.
так.
розумно підходити. Ну, що?
Розумно.
Ми ж тако нічого ж не.
Виріже, якщо. Е,
Ну, то ми ж, ми ж одинокі, так.
да. Одинокі громадяни, пільгова категорія. У нас є зараз сім'ї загиблих, у нас є зараз інваліди.
Ну, ну,
Е, в громаді сорок п'ять інвалідів першої групи тільки є.
ну, так.
Е, є в нас, е, м, ще хто в нас є?
Ну, сім'ї без батьків, ну, якби ті, що втратили, ну.
Одинокі матері, наприклад, да.
Це, цих людей можна, можна використовувати на, на надання певних
Да, да, ті громадські роботи можна напряму використовувати.
Угу. Добре. Вони, ще таке, якщо, наприклад, не держава, ну от на дорозі там кущі ростуть, припустимо, от так як Юра каже, да, їдеш по дорозі, повертаєш і там загороджує, так? Можна ж їм?
Можна.
Можна використовувати, так? Да?
Територія громади можна.
Так, так.
Добре. А ще таке питання, якщо, наприклад, державного значення дорога, але вона мішає людям нашим, і держава, ну, не приїжджають ті всі служби, то що ми маємо їхати і...
Ну, я думаю, якщо буде розпорядженням з- голови, е, то
Я думаю, що нічого біди. Ну, ну, то ж нічого страшного. Ну, добре, хай буде так. От. Так, крім того, ще таке питання. Ми маємо, вони ж будуть робити не безкоштовно оце все, правильно?
правильно.
О, правильно. Ми маємо гроші, громада ж
гроші виділяє громада.
Ні, е, е, зараз громадські роботи йдуть п'ятдесят на п'ятдесят.
нам дає.
Ага.
Наприклад, якщо, е, ну, с- е, ну, які громадські роботи? Якщо йде з центру зайнятості, йде п'ятдесят на п'ятдесят.
Так.
Залучаються гроші п'ятдесят відсотків центр зайнятості, п'ятдесят відсотків е, сільська рада.
Угу.
А якщо є громадські роботи, які є з залу суду, є рішення суду, е, по кривдниках, домашнє насильство, там е, кошти не платяться, але люди працюють на, кла- ну, на цвинтарях наших.
Так. Але ще, ще таке, якщо люди не сплачують, от тут ми розглядаємо не сплачують тих, які не сплачують аліменти. Вони як? Ми ж їм маємо платити, правильно?
Е, Там суд вирішує, суд вирішує їх направити до нас в громаду.
Ну, суд, да, рішення суду, да.
Ну і все, то значить вона безкоштовно її.
Яку ухвалу е, ну, винесе суд.
І яку, яку суму сплати?
Так. Є рішення суду на місяць, на три місяці є.
Так.
Да.
Не на об'єм робіт, а на години.
На години.
О,
А да, акт виконаних робіт буде надавати сільська рада.
Тобто там, наприклад, сорок годин йому відробити треба, наприклад.
Да.
Якщо рішення суду є.
Да.
Якщо рішення суду є, так.
Да. Якщо є рішення суду.
Його відправляють, наприклад, на Сихівський старостат.
Зараз у нас один такий працює в Крупці на кладбищі.
Угу.
Цвинтарі.
Ну, от тут мені ну, якби стоїть таке питання фінансування організації оплачуваних суспільних корисних робіт, на які е, направлено осіб для погашення заборгованості зі сплати аліментів. В будь-якому випадку ми мусимо закласти, да, е, передбачити, що вона може бути і оплачувана робота тоді.
Ну, може бути, чого ні.
От.
Але ми не бачимо, де є виконавча служба.
То тоді ми...
То треба робити запити відповідні, хто не сплачує аліментів.
Так. Угу.
Ну,
Ні, ні, я вам...
Потім рішення суду,
да, то
Ага, понятно.
яка сума, і тоді воно.
так, да.
Ну, в будь-якому випадку, якщо таке трапиться, ми зараз, якщо ми не закладемо зараз у цих коштів, да, то тоді ми не зможемо, якщо от вона буде, ми не зможемо, ми мусимо закласти, так, зараз?
Проплатити. Ну, то може це в програму вашу чи що? Да.
Так, так, це в нашу програму.
Ну, то може ж бути зміни до програми.
Ну, то тоді, якщо то внесуться зміни, правильно?
Да, якщо, да, якщо на такий випадок буде, то вносяться зміни
Добре.
не буде, бо мамі зробили, зелена жук.
до програми і програма тоді закладаються кошти відповідні.
Ага. По-новому, правильно?
Да, правильно.
Вітаю.
Добре, значить тако. Пропозиція на дві тисячі двадцять п'ятий рік закласти сто сімнадцять тисяч сто двадцять гривень. На дві тисячі двадцять шостий рік сто тридцять одну тисячу сімсот шістдесят гривень. Це, я так розумію, з урахуванням інфляції збільшується сума. На дві тисячі двадцять сьомий рік сто сорок шість тисяч чотириста гривень. На дві тисячі двадцять восьмий рік сто шістдесят одна тисяча.
Валя, я собі до, то розрахунки десять відсотків йде, бо зменшення не може бути ніякому
Так, так.
Так.
разі.
Так, ну я мушу
Зменшення.
Інфляцію враховують.
озвучити.
Інфляція всі ризики враховуються.
Так.
Ну,
От.
Тому йде майже там десять, плюс-мінус десять відсотків йде кожного року по наростаючій.
да.
Так, от. До дві тисячі двадцять дев'ятого, я вже дочитаю, на дві тисячі двадцять дев'ятий рік сто сімдесят п'ять тисяч шістсот вісімдесят гривень. Згідні ви всі з таким?
Ті.
Згідні, голосуємо, так?
Леонід, ще одне питання. Якщо ті гроші, умовно скажемо, дай Бог, щоб не було тих, тих, що не платять аліменти, якщо тих людей не буде, ці гроші будуть закладені в бюджет на, на наступний рік, вони умовно скажемо, до першого, умовно, до першого грудня вони не будуть використані, чи там до п'ятнадцятого грудня, коли та звітність закінчується річна, е, ті гроші можна
Так. Так. Так.
Рішає.
використати на, на, на що? Чи...
На другу функцію.
Так.
Так.
Ну, то є рішення сесії.
А, ну рішення сесії.
Ну так воно і було сьогодні.
Умовно, хай коротше не було тих, тих нюансів.
Так.
Тоді в нас останеться сто сімнадцять тисяч у двадцять п'ятому році, сто сімнадцять тисяч сто двадцять гривень на інші потреби.
Так. На інші потреби, не все.
Голосуємо,
Зараз у нас таких
Голосуємо?
давайте, все.
ухилянтів таких нема.
Голосуємо.
Хто працює,
Ну, якщо немає, значить
Все.
А їй,
зарплати, хто воює, зарплати їхні, все
так.
хто не
виплачують.
А хто в хаті, а
воює, а
Менше.
що в хаті сидять?
а не дай Бог будуть аліменти, то заберуть.
А хто в хаті сидить, да, то нічого немає.
То жінка не скаже, де він.
Так.
Так, е, значить, е, голосуємо за фінансування. Всі згідні?
Так.
Всі згідні. Все, одноголосно, так? Добре, фінансування всі згідні. Е, тоді м, за, голосуємо за... Е, за що то ми голосуємо? За е, призначення, е, визна-, перелік е, робіт, які вони мають е, робити. Ми до, до того всього, що тут е, сказано було, додаємо е, по-, рубання дров, правильно? Розчищання снігу. От, воно тут трошки,
Та суспільно ті корисні роботи, там, там не, хіба там треба розписувати, розписувати його?
Та, та, не треба.
Не треба.
ну тут я бачу, не треба.
Та раді Бога.
Потім буде акт виконаних робіт.
А, потім буде виконано.
І ті, там буде факти ж розшифровуються в основному
Ну, то все, значить.
Так, акти розшифровується, що людина як працювала, де і яку роботу
завжди. Все,
Та йому не треба
зробила.
голосуємо.
розписати, понятно.
Все тоді. Все.
Все, все, давайте щасливо.
Все тоді, гарного вам дня всім.
Все. Дякую.
Дякую за співпрацю.
Гарного дня.
Занести.
Авто.